Мы тут не часто бываем в центре,
Ми тут не часто буваємо у центрі, тому що оці всі руїни нагадують те, що ми пережили.
все руины напоминают то, что мы пережили.
Переселенка з Дебальцевого пані Валентина порівнює стан будинку дворянського зібрання у Полтаві, відомого більшості як кінотеатр імені Котляревського, з наслідками війни в рідному місті.
Хотелось бы, конечно, чтобы быстрее все это застраивали, все деньги расходовали по делу,
Хотілося б, звісно, щоб це швидше забудовували і всі гроші витрачали раціонально, а не потрошили їх.
потрошили их.
Консерваційні роботи архітектурної пам'ятки на сьогодні завершені. Вони тривали 3 роки, говорять в управлінні капітального будівництва Полтавського міськвиконкому.
Були зроблені демонтажі конструкцій, які потребували демонтажа, які представляли небезпеку для людей. Було зроблено укріплення фундаменту, вивез мусору і підсилення конструкцій в місцях, які передбачалися проектною документацією. Безпосереднє фарбування просте фасаду. Ну, так як це була консервація, то грандіозних робіт тут не передбачали.
За словами Наталі Гетало, в управлінні чекають на отримання сертифікату готовності. Цей документ засвідчить готовність об'єкту до експлуатації. Надалі ж планують передати будівлю на баланс області. Там вже мають розглянути питання про можливість проведення реставрації.
Реставрація такої будівлі – це буде значна сума, яку, ну, на даний момент не на часі якби для міста. Я думаю, що всі роботи будуть проведені після війни, тому що кошторис, ну, буде великий, враховуючи пам'ятку, враховуючи види робіт, що необхідно буде ще зробити.
Полтавка Олена – педагог. Проходячи повз будівлю з дітьми, каже, відчуває жах та смуток.
Досі немає коштів, немає часу, немає спроб, немає нічого, щоб відновити. Ви ж розумієте, що це історичне кільце Полтави. Прикро, дуже прикро, що все перебуває в такому жахливому стані.
На думку полтавки Олени, треба, щоб у цій будівлі зберігалася автентичність як зовні, так і всередині.
Звичайно, що те, що було тут останнє, і шаурма, і все, і нічний клуб, такого не повинно бути. Можливо, якісь зібрання міські, щоб могли люди приходити. Можливо, якісь експозиції музейні перебували, тому що мало виставкових залів у нас в місті.
Нагадаємо, 9 грудня 2020 року близько 4 години ранку у будівлі пам'ятки історії та архітектури будинку дворянського зібрання сталася пожежа. Гасили вогонь 9 годин.